Курячий шашлик з беконом. Філе курки розрізаємо уподовж. Посипаємо чорним меленим перцем, чесником сушеним, сіллю. Робимо м'ясу масаж з обох боків філе. Накриваємо харчовою плівкою та відбиваємо молотком. Беремо грудинку свині, тобто бекон, по одному слайсу кладемо на курицю. Філе з беконом завертаємо у рулетики. Кожен рулетик розрізаємо на три частинки. Нанизуємо рулетики на дерев'яні палички та обсмажуємо на олії до готовності. Смачного!